Данька, диви, до нас хтось прийшов жити. Пам'ятаєш, я мріяла про їжачка? Ось він до нас прийшов. Я бігла і в темряві перечепилась. Думаю, хто там м'яча залишив. А це він. Бачиш, як він? Ну, трошки боїться, бо я дійсно я думала, що наступлю, аж буцнула його. Та диши. Диши. Ні, не бачиш. Ладно. Мабуть, Мурчик знахабнів, їсти не хоче. А оце тепер буде їсти, доїдати. А може, він і доїдав, тому він і прийшов. Бо Мурчик залишав завжди і трошки сухого корму. Ось хто буде моїх хрущів їсти тепер. Ура! Малесенький носик. Диви, що тут є. Їжа Мурчика. Ну, думаєш, не смачна? Ну-ну. Ой, який носик. Ну давай, розвертайся. Давай, сонечко. Ось, ось. Носику, носику, давай. Пішли кушать. Пішли кушать, котику. Розвертайся, я ж тебе не обіжаю. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. В дитинстві мої діти завжди нюхали їжачків, бо вони, здається, якоюсь травою пахнуть. Ну що, сонечко, буду залишати тебе, добре, а то я тебе безсовісно перевернула. Ну-ка, ну-ка, давай. Давай, ладно. Сам приходь поїж, якщо хочеш. А то я хрущів для тебе буду збирати. Ой, буде, будеш мене на зиму такий товстенький, товстенький. Та ти величенький, скільки ж тобі років, а? Ну ти, сонечко.